Доброго вечора. Вечір інтерв'ю на п'ятому каналі розпочинається. І нашою першою гостею на сьогодні є Тетяна Козаченко, керівник департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України, а також представник уряду в Конституційному суді, що особливо важливо, зважаючи на інформаційні стрічки сьогоднішнього дня. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, люстрація під загрозою. Конституційний суд розглядає на предмет конституційності закон про очищення влади. Перше питання абсолютно логічне, тому що емоційна реакція зрозуміла, що ну, це страшно. А якщо предметніше, конкретні наслідки того, якщо низка положень законів про очищ... закону про очищення влади, і не тільки його, таки буде визнана неконституційною. Чим це нам загрожує? Ну і останні новини безпосередньо із закритого засідання Конституційного суду, куди ви маєте доступ. На якому етапі розгляд?
Вони знову перенесли закриту частину засідання. Тут слід е, уяснити дуже прості речі. Сам Конституційний суд зараз дуже серйозно порушує власне законодавство. Вони не виконують закон і вважають себе вище закону, не є зразком виконання закону, і це є нонсенсом. Наприклад, на підставі п'ятдесят сьомої статті максимальний термін розгляду конституційного провадження невідкладного – один місяць. Це імперативна норма, яка не передбачає можливості пролонгування цього терміну. А вони розглядають це питання більш ніж рік і два місяці. Тобто порушили цей термін більше ніж в тринадцять разів. І більш того, в складі Конституційного суду є шість суддів, які мають приватний інтерес, тобто в них потенціальний і реальний конфлікт інтересів, і відповідно до закону про Конституційний суд і про запобігання корупції вони не мають права приймати участь у розгляді справи в зв'язку з тим, що не можуть забез-, не можуть забезпечити неупереджений розгляд. За умов того, що шість суддів мають конфлікт інтересів, за умов того, що вони власне порушують закон, вони намагаються зараз вбити фактично цей закон шляхом того, щоб всі системні норми закону визнати неконституційними, а також визнати неконституційними два закони додатково про амністію, який був прийнятий взимку дві тисячі чотирнадцятого року, та про політичних в'язнів, також закон дві тисячі чотирнадцятого року. І підтвердженням їх наміру є резолюція, проект резолюції суддів-доповідачів, який вже є підписаний і який стверджує про те, що скасовуються всі системні норми закону.
Чим це конкретно нам загрожує? Я так розумію, що з Конституційним судом все надзвичайно складно. З огляду на ті порушення, про які ви говорите, ну от що з ними далі? Чи є процедура якась, яка дозволяє, ну от депутати ж звернулися до того, щоб відвести, провести відведення цих шести суддів, які, власне, давали диктаторські повноваження Януковичу ще. Вони продовжують бути частиною Конституційного суду, вони продовжують мати свої повноваження. Депутати, ну, що могли, зробили, звернулися про відведення. На це не було жодної реакції, ми маємо те, що маємо. Які є, ну, важелі впливу на оті кричущі, на вашу думку, порушення, які ми зараз спостерігаємо?
Судді Конституційного суду, їх рішення є остаточним і не підлягає оскарженню. І вони це знають. Фактично, позбавити із статусу судді Конституційного суду за порушення закону при наявності того, що вони не відповідають національному законодавству, можуть тільки ті інституції, які їх обрали. Якщо їх обрав з'їзд суддів, то з'їзд суддів може їх відізвати. Якщо президент, то президент, якщо Верховна Рада, то Верховна Рада. Ці інституції цього не роблять. Вони зараз утримують фактично цих шести суддів, які допомагали в десятому році скасувати частину Конституції України. І зараз ці судді, фактично Конституційний суд, у складі якого є оці судді, які мають конфлікт інтересів, приймуть закон, який впливає на їх приватний інтерес. Це єдиний закон, який заважає таким людям, як Портнов, Ківалов, Льовочкін, Вілкул, Бойко, Лукаш, Янукович, Захарченко, Пшонка, при реванші повернутися до державної влади, тобто мати доступ до державної служби. Вони не могли б бути протягом десяти років з моменту вступу закону в силу навіть звичайними патрульними поліцейськими.
Угу.
А зараз всі ці люди можуть бути відновлені на посаді, мати доступ до державної служби і повернутися, якщо вони були звільнені. Ми говоримо про рівень, якщо брати силові відомства, це керівники областей і їх заступники, які більше року були на своїх посадах. Якщо брати міністерство, центральний орган виконавчої влади, це перша особа і перший заступник. Тобто круг цих людей дуже-дуже обмежений. Однак вони дуже є вагомими з точки зору, який вони мають досвід щодо існування цієї системи і працювання цієї системи на корупційну складову. Бо корупція – це не тільки гроші, це політичний адміністративний вплив, це пов'язані з олігархатом, те, що дуже не вистачає дуже багатьма політичним силам для того, щоб приймати рішення вручну.
Рішення, точніше, продовження обговорення можливого визнання неконституційними норм е, закону про очищення влади і про амністію, і про політичних в'язнів перенесено на шістнадцяте червня. Е, на вашу думку, у зв'язку з чим? Можливо, суспільний резонанс, можливо, якісь інші причини. І чи є можливість, якщо от така от критична ситуація, ваша позиція як фахівця, зупинити цей процес?
Представте те, що я сказала. Максимальний термін розгляду провадження, який дає закон про Конституційний суд, один місяць. Вони вже більше року не виконують цей термін. І вони кожен раз переносять судові засідання. Як тільки призначаються судове засідання, є хвиля обурення і від суспільства, і від тих людей, від яких є заклик на очищення влади. Вони, як тільки не можуть прийняти це рішення, бо вважають, що це може не на часі, вони переносять для того, щоб чекати того інформаційного простору, да, коли інформація буде вбита, і коли вони можуть видати рішення в будь-який момент, і воно не буде вже мати, можливо, такого суспільного резонансу. Бо люди стомлюються весь час чекати. Вони порушують закон, але це їх стратегія. Вони можуть це рішення видати в будь-який момент або заховати на півроку, бо вони вже порушили терміни. І що від них чекати, тяжко сказати.
Давайте зважимо на аргументи, а точніше проаналізуємо аргументи, які ми чуємо від тих, хто в принципі не бачить нічого страшного в тому, що закон про люстрацію буде якимось чином змінений. З одного боку, вони апелюють до Венеціанської комісії, яка в свою чергу каже, що це порушення прав людини в цьому законі, мовляв, всіх під одну гребінку, людину звільняють тільки за те, що вона працювала на посаді в певний час, а не за конкретне там порушення закону. Це одна, один аргумент. Інший аргумент – це, це те, що вигнали всіх, працювати нікому, кадровий дефіцит. Ну і от такі от речі. Що ви відповідаєте на ті аргументи?
Я відповідаю, що це є насправді дезінформацією. Бо маніпуляція з інформацією відбувається весь час, і вона відбувається з двох боків. Хто не зацікавлений в люстрації? Тільки ті, хто підпадає під неї. Це частина опозиційного блоку і частина державних службовців, які втрачають свої державні посади найвищого рівня. Це ж не стосується всіх людей. Люстрація взагалі не стосується фундаментальних прав людей, сорока мільйонів населення. Вона забороняє доступ до державної служби виключно тим особам, які були на державній службі і на високих посадах. І також відбувається маніпуляція з Венеціанською комісією. Висновки від дев'ятнадцятого червня п'ятнадцятого року Венеціанська комісія напряму зазначила, що люстрація не порушує права людей як такові, і безпосередньо держава має право захищатися і визнавати доступ до державної служби. Це її право. І на це є відповідні рішення Є С П Л, в тому числі п'ятнадцятого року, таке рішення, як Надин проти Румунії, яка розписує, говорить про те, що це право держави захищати молоду демократію. І Венеціанська комісія сказала, що кола державних службовців і посад для них є розширеним і, можливо, до нього слід підходити більш обачливо, але вони довіряють українській владі, бо тільки вона знає, який рівень посад впливає на політичну ситуацію в країні. Тобто вони підтвердили люстрацію за посадами. Це зазначено в Венеціанському, безпосередньо в цьому висновку Венеціанської комісії. І не слід забувати, що ця комісія – це є правовий клуб. Вона носить рекомендаційний характер. Вони в свій час фактично розірвали, розкритикували закон про прокуратуру, це нікого не хвилювало. Але коли вони втручаються безпосередньо, кажуть про законодавство, і ми бачимо, що е, дискредитувати закон про люстрацію дуже хоче опозиційний блок, який володіє, наприклад, каналом «Інтер», то відповідно відповідні СМІ роблять все для дискредитації і зміни картинки, щоб для підготувати таку інформаційну платформу і спотворити реальність для того, щоб знову повернутися на державні посади в виконавчу владу. Вони можуть бути в парламенті і мати парламентський імунітет, але їм дуже потрібно потрапити в виконавчу владу, бо це владні повноваження щодо прийняття рішень і це доступ до державного бюджету. Їм цього не вистачає. І всі ці посадовці часів Януковича, які створювали цю корупційну машину, чи не могли бути поза нею, не забезпечили належним чином роботу державних органів, знову будуть мати доступ до державних, до державних посад на копієчні державні зарплати, але не на копієчні рішення і не на копієчні повноваження.
Про конкретні цифри запитаю, скільки за законом про очищення влади було люстровано чиновників різних рівнів, а відповідно, який, ну, в разі ухвалення цього рішення Конституційного суду може відбутися зворотня хвиля, в яких це масштабах?
Представте, що зараз в реєстрі осіб, щодо яких застосовані заборони, дев'ятсот двадцять п'ять осіб. дев'ятсот двадцять п'ять осіб. І все. За посадами більш ніж на триста тисяч державних службовців потрапляють не більше п'яти тисяч осіб. Якщо брати центральний орган виконавчої влади, це перша особа і її перший заступник. І все. Якщо під час Майдану ще заступники міністра. І все. Якщо брати силові відомства, там керівники областей і їх заступники не нижче. Міфи про люстрацію величезно. Ми не будемо говорити про те, що люструються професіонали, бо ми зараз говоримо про керівників обласних прокуратур, міліцій, Де Ф Ес, більше року, які були за часів Януковича, розуміючи рівень корупції, яким чином викачувалася країна в окремі кишені, зрозуміло, що держава не потребує їх досвіду. Це дуже малий обсяг державних службовців. Люстрація не є відповідальністю, вона не вирішує всіх проблем суспільства. Вона дуже окремій категорії працівників, які повинні були забезпечити роботу державного органу, і це не зробили. Тимчасово забороняють доступ до державних посад, не більше. Інших питань люстрація не вирішує.
Якщо, знову ж таки, це рішення буде ухвалено, ну, мені здається, що якийсь колапс виникає, тому що, спираючись на це рішення, оті люди, про які ви говорите, вони поновляться на своїх посадах, на тих посадах, на яких вже інші люди. А як, ну, це буде вирішуватися суто технічно?
Питання навіть не те, що вони поновляться на посаді. Багато органів проходять реорганізацію, і там таких посад вже нема.
Угу.
Питання в тому, що вони мають доступ до державної служби і можуть займати будь-які інші посади.
Угу.
Я хочу вам зробити приклад. Два приклади, наприклад. Виконуючий обов'язки прокурора Києва Олег Валендюк, який підпадає сто відсотків під люстрацію, але має судове рішення, яке півроку судові органи ховали і навіть не було в реєстрі судових рішень. Він в свій час займався, очолював, був заступником одного з департаментів Генеральної прокуратури. Його не тільки не звільнили, його підвищили. Наприклад, особа Людмила Демченка, яка в тринадцятому році призначили в керівництво податкового району найбільшого Печерського міста Києва. Її не, не тільки не звільнили, її підвищили, їй дали місто, місто Київ, очолювати податкову Києва. Тобто всі екс-посадовці Януковича, вони повертаються не свої посади, їх навіть підвищують, їм дають нові платформи, тому що вони дуже лояльні до будь-якої влади для кар'єрного росту і можливості проводити ті рішення не державні, а ті, які насправді продовжують ту системну політику руйнування країни, яка була, починаючи не з десятого року, а раніше, коли державні органи стали корумповані і адміністративно, і політично.
Департамент Мін'юсту, профільний, який має на це вплив? Ви можете?
Публічна платформа, нема навіть права підпису. Ми маємо можливість робити запити, оприлюднювати інформацію, звертатися до державної органи з проханням, будь ласка, виконати закон. Але люструвати ми не маємо права, фактично ми є глашатаями. Тобто ми оприлюднюємо інформацію, але навіть суди не приймають Міністерство юстиції у справі. Коли ми оскаржуємо судові рішення, нас суди не приймають як сторону справи і відмовляють, кажуть про те, що інтереси Міністерства юстиції питання люстрації не зачіпають, незважаючи на те, що відповідно до законодавства Міністерство юстиції формує і реалізує правову політику в країні, а відповідно до закону про очищення влади статті п'ятої є основним органом організації проведення перевірок, тобто надзвичайний супротив з державних органів.
Пробуємо моделювати ситуацію далі. Очевидно, що на цю інформацію пішла реакція від різних відомств. Генпрокуратура, Юрій Луценко каже, що в разі, якщо це рішення буде ухвалено, ми будемо наполягати, зокрема, він буде говорити з фракцією, яку очолював до свого призначення, про те, щоб ем, новий закон про люстрацію або про очищення влади, ще більш жорсткий, був ухвалений у відповідь на таке рішення Конституційного суду. Наскільки це реально?
Генеральний прокурор Юрій Луценко перше, що заявив фактично, що він підтримує люстрацію, люстрація тільки починається. Однак вже на цьому тижні ми направили офіційний лист Міністерству юстиції в зв'язку з тим, що на основні посади Генеральної прокуратури один із департаментів очолила особа, яка підпадає під так звану автоматичну люстрацію, не має права її займати, Шкутяк.
Безумовна люстрація, це оце мається на увазі.
Безумовна люстрація.
Угу.
Я, він може бути гарною людиною, він є добровольцем, він пройшов АТО, але закон забороняє йому доступ до державної служби. В свій час він більше року був головою райадміністрації за часів Януковича. Незважаючи на те, він призначений генеральним прокурором на державну посаду. Тобто, як тільки генеральний прокурор, незважаючи на особисті симпатії, незважаючи на, е, скажімо так, на моральні якості людей, буде виконувати безпосередньо додатково закон, якщо закон не передбачає вибірковості, а генеральний прокурор повинен бути зразком його виконання, його слова для мене будуть також мати сенс. От офіційне звернення Міністерства юстиції з цього приводу направлено. Будемо чекати реакції Генеральної прокуратури, а поки він дозволяє призначення, в тому числі люстраційне на посади в Генеральній прокуратурі.
І, до речі, з такими от, ну, з, з, з такими позиціями на різних шальках терезів ми не раз стикалися. Ми не раз стикалися навіть з тим, що на найвищому рівні приймалося рішення про те, що е, закон про люстрацію не діє на конкретну особу, тому що ця конкретна особа, приміром, е, дуже професійно е, на своїй посаді е, виконувала свої обов'язки, або була там патріотична в, в АТО, або ще щось. Як от в цих колізіях виходити? Не знаєш, як вчинити, вчини по закону, чи все ж таки е, зважати на ті аргументи, які кажуть, що нам потрібні професіонали і нам потрібні моральні, чесні люди, і ми через таку жорсткість закону не можемо їх на цій посаді е, мати. Як тут вирішувати?
Дуже просто. Сумнівів жодних не може бути, потрібно вчиняти по закону. Якщо будь-який державний службовець, будь-яка посадова особа на свій власний розсуд може не застосовувати законодавства, а зневажати закон, яким чином можна забезпечити виконання будь-якого закону іншого чи його дотримання, коли вони на власний розсуд вважають себе безкарними, вищі закони можуть робити все. Закони не передбачають вибірковості, вони рівні для всіх. І якщо тобі не подобається щось, або ти хочеш забезпечити конкретні кадрові призначення, будь ласка, зміни закон. Але на власний розсуд вважати, оце я хочу виконувати, це я не хочу виконувати, привело до того, що вони повністю вручну не виконують законодавство, а ви використовують ці рішення на власний розсуд.
Правила і закони для того і існують, щоб гарантувати населенню країни, щоб менеджери країни не зловживали власними рішеннями, а підкорювалися парламентській волі прийняття законодавства України, яке є виразом народовладдя України.
Якщо говорити про потенційний новий, більш жорсткий закон про очищення влади у відповідь на можливе рішення Конституційного суду, чи вірите ви в те, що він буде ухвалений, він буде ухвалений швидко і він буде більш досконалий?
Ми знову говоримо про політичну волю різних інституцій. Навіть зміни до цього закону, які відпрацьовані українською стороною з венеціанськими експертами, досі рік лежать в парламенті, і парламент їх не розглядає.
Угу.
А відповідний парламентський комітет під керівництвом е, Князевича вперше в історії каденції цього парламентського комітету по правовим питанням взяв ці зміни, запхав судову реформу і повернув нібито авторам без повідомлення про це.
Чому, до речі?
Такого взагалі не було за каденцію Верховної Ради, от за ці коменти, що парламентський профільний комітет сховав закон і без обговорення його повернув. Остання така подія була з диктаторськими законами. Це говорить про те, що дуже багато всередині самого парламенту політичних інтересів, щоб зміни до закону не мали перспективи. В люстрації не зацікавлені ці інституції, в люстрації зацікавлені ті люди, які стомилися від того, що одні й ті самі політики між собою весь час розподіляють вплив, а насправді залишаються на посадах, ставлять своїх людей у державну владу, оформлюють бізнес на своїх власних родичів і за інших нажимають кнопки в парламенті. Ми весь час існуємо в такій сюрреальності, коли обманюють людей і створюють таку, знаєте, імідж політичної еліти, яка намагається зробити реформи. А люди весь час чекають і намагаються вижити, коли інші між собою розподіляють гроші для того, щоб награбувати по власним кишеням.
У Міністерстві внутрішніх справ теж відреагували на можливе рішення Конституційного суду, а точніше фактичне скасування люстрації. І вони там дуже просто кажуть, от, зокрема, радник міністра Станіслав Рачинський, якщо хтось от в результаті цього рішення повернеться на свої посади з люстрованих, ми їх звільнимо за іншими причинами. Це вихід.
Дуже страшна риторика з точки зору, що будь-яке законодавство не повинно мати ручний механізм, що насправді не можна замінювати волю і закон спотворенням норм і реальності.
Бо фактично вони мають і інші проблеми зараз. Бо через судові рішення вони отримують частину системи Януковича, коли в них повертаються міліціянти, які не пройшли переатестацію, а їх суди кажуть, ні, вони будуть працювати в міліції. І їх інтегрують вже в нову систему, яка повинна перевантажитися. І в цьому є ризик. Дуже важливо, щоб закони, які приймалися, не просто мали сенс, а вони були, знаєте, обачними, доглядними, вони були актуальними, дійсно направленими на очищення, виконувалися державними органами, і на це була політична воля. А весь час перекручувати закон, якщо не буде так, то ми викрутимося так, це дуже погана риторика, тому що вона становить дуже величезні ризики щодо того, що правила повинні бути прозорими, і люди повинні знати, що їм очікувати. Проблема в тому, що в нас жодна людина, вона не знає про своє майбутнє. Що буде з її соціальними гарантіями, що буде з захистом її прав, чому ті люди, які існують на копієчні державні зарплати, але їздять на дуже дорогих авто, декларують зовсім не то, що, не те, що вони мають, мають скритий тіньовий бізнес, чому вони і далі перебувають на цих посадах і приймають рішення, а люди, безпосередньо населення України, тільки погіршуються в стані і не розуміє, як буде далі їх майбутнє. Оце є жахливим.
Конституційний суд, зважаючи на ті численні порушення, в тому числі і кричущі порушення, які він демонстрував як до Революції Гідності, так і, виявляється, після. Ну, сценарії для нього подальші. Як ви думаєте, що буде далі з Конституційним судом? І е, який вплив має, ну, скажімо так, суспільство і суспільний резонанс на те, щоб повернути е, Конституційний суд і все, що з ним пов'язано, в правове русло?
Виключно завдяки людям, завдяки суспільному резонансу, завдяки увагі, в тому числі СМІ, незалежних, прозорих, вони не були здатні до цього прийняти рішення. Вони весь час вибрали стратегію, відтягують це рішення, коли вони повинні були його прийняти ще рік тому. Тобто в них навіть всередині є проблеми і не вистачає волі видати його суспільству. Тобто вони є обачливими, вони бачать якісь власні ризики, і вони роблять це відтермінування шляхом порушення закону. Це говорить про те, що люди мають вплив, що ті зміни, які відбуваються тільки завдяки тому, що люди ще слідкують і займають активну позицію, і існують журналістські розслідування. В іншому випадку ми мали би ще більш гіркі результати. Що буде відбуватися, може показати тільки життя.
Що ж, тоді нам залишається не менш уважно стежити за розвитком цих подій і, очевидно, так само їх висвітлювати Всебічно. Дякую вам, пані Тетяно. Тетяна Козаченко, керівник департаменту Мін'юсту із питання люстрації, а також представник уряду у Конституційному суді України.
Дякую вам.
Дякую за увагу глядачам і побачимось далі.